Всім привіт! Сьогодні у нас 5 березня, і ми сьогодні проливаємо полуничку, яка на вулиці, тому що у нас дули такі суховії, що взагалі все стоїть сухе. Тому починаємо полив. І ви знаєте, вода йде непонятно куди, <laughs> де вона дівається, лється, лється і не мокра під полуничкою. Оце сюди пройшло 5 рядочків, ну, 2,5 бугри. Вилився куб води, і вона ще не дуже так і мокра. Пролилося, але не дуже. Ну, ось виносимо сірію. Покажи, які корні знизу, знизу. Ось такі коріння. Тому треба вже висаджувати. <laughs> Ось так кладемо тряпочку, кладемо касеточку. Ось так, в рядочок. Ось так, в рядочок. Закриваємо і ось так скручуємо, як уліточку. Ось так. І прикопуємо землю до того часу, коли вам потрібно викопати. І так можна зберегти її. І не треба ждати з моря погоди, тому що я теж її не буду хранити довго. Її треба поливати, за нею треба ухажувати. Вона в мене стоїть на вулиці і не боїться ніяких морозів. Чому я так говорю по розсаді? Тому що є люди, які говорять, що їм рано висилати. Якщо рано висилати, значить я буду пропускати, а далі що вам дістанеться, те дістанеться. Тому що я не можу держати по десятку якоїсь полунички для того, щоб відправити у кінці березня, на початку квітня. Розсада повинна вже їхати до своїх покупців.
Навіть цю ж касетку можна висадити в стаканчики і подержати у себе на участку, де вам зручно. Не треба її ховати кудись на ніч. Головне, щоб не пересихав корінь, бо якщо буде сухий торф, то, звичайно, вона може просто висохнути. За цим треба слідкувати. І так як мені слідкувати дуже за великою кількістю треба, то, звичайно, мені це не підходить, тому що, ну, в мене ж теж є якісь обов'язки, в мене теж є робота інша. Я її виростила, значить, я повинна її продати. Тому і на слідуючий рік, і на літо, і на осінь я не буду писати. Буде жива черга. Є росада, значить, будь ласка. Нема, значить, нема. Буде ось так. Мені буде простіше і простіше навіть покупцям, тому що якщо ось є розсада, людина замовила і людина отримала. І так буде, я думаю, набагато краще. І ще хотіла сказати по малині. Ось у мене малина вже починає розпускати свої бруньки. Ну як, вони починають вже лопатися. Тому, хто мені замовляв, я нових не беру замовлень. Хто мені замовляв малину, будь ласка, пишіть, я буду висилати. Тому що коли вже буде листя, тоді вже її ну, садити тільки корінь. Да, я буду обрізати по максимуму. Якщо хтось бажає, щоб не обрізала я літню малину, <coughs> то мені, будь ласка, пишіть, що не обрізайте, хай вона буде така довга, будете платити за доставку, звичайно, за більшу посилку. А ремонтантну малину я буду обрізати, залишати там сантиметрів 10. Це не потрібно, оцей пагін, тому що поки вона приживеться, і вона і дасть вам нові пагони, і із цих пагонів вже буде десь у серпні місяці вже буде ягідка. В залежності, звичайно, від погоди, як ви будете доглядати. Тому прошу, хто замовляв малину, малину взагалі не можна затягувати із посадкою, тому що вона тоді буде боліти і буде приживатися хуже. Малину вже пора висилати. Тому, будь ласка, одізвіться, хто мені замовляв малину, хто мені замовляв. Тому я буду висилати.
Ну і так, продовжуємо далі чистку. Чистка в мене йде вже повним ходом полунички. Сьогодні відправили посилки і зайнялися чисткою полуниці. Сьогодні відправила 20 посилок. І слідуюча відправка буде в четвер. Сьогодні попробувала копати копанку. Це в мене дивна. Зараз візьму, покажу ось який корінь. Ось така полуничка. Це не реклама, це тим, що в мене замовляли, звичайно, буду копати. Якщо щось залишиться, я обов'язково скажу. Зараз теж копанку краще садити, тому що вона ще не пішла в ріст. Хоча койде вже є молоденькі корінці. Хоча її ще не підгодовувала, нічого не робила, навіть ще не чистила. Чистю вже тоді, коли копаю. Ось русанівку ще не почистила. Теж такий корінь. Інші ще сорти не пробувала, бо ще замовлень не було на копанку. Не то, що не було, просто ще я до них не дійшла. Ті, що копанки, я просто подивилася, що вона є, що корінь гарний. Тому буду готувати на відправки. Такі, звичайно, я кладу на похід, такі не вважаються, не рахуються. Ну, а такі більш-менш гарні, ці, звичайно, рахую. І похід обов'язково даю. Ті, хто в мене виписував копанку, ті вже знають. Джекпот отримує той, кому пакує останню посилку. Тому всю, яка залишається, я всю кладу на похід, тому що на слідуючий день я не залишаю, я копаю перед відправленням. Цю теж можна завернути у агроволокно або в тряпочку і прикопати. Або навіть положити просто в холодне місце, тому що вона ще не втронулася в ріст. Якісь днів 3-4 можна передержати, поки приготується ділянка.
Ті, хто виписує копанку, їй обов'язково треба корінь підрізати. Можна підлити укорінювачем, коли ви посадите, щоб швидше укорінилася, якщо хочете цього. Підливати же добриво, коли садите копанку, не треба. Коли вже почне рости молоденький листочок, це десь буде днів через 10-14, тоді вже можна підживлювати таку полуничку, яку ви садите копанкою. Звичайно, треба дивитися на температурний режим, при якому усвоюються поживні речовини, тому що температурний режим у нас різний, звичайно. Пам'ятаєте, я висаджувала так, як касетну розсаду, тільки ось так прямо в ґрунт, але ґрунт був з торфом. Я ще сама не дивилась, який там є корінь. Так, зараз подивимося. Чоловік тут залив сьогодні, тому що у нас дуже сухо вже. Ось такий корінь. Не буду витягувати. Ось такий корінь. Це відбірні саджанці, які були із, ну, так як касетку я висаджувала, а так як альби в мене було дуже багато, то я її висадила сюди. Звичайно, тут виберуться саме краще і будуть йти на відправлення. Сьогодні вона була цілий день відчинена, відкрита, але я накрию її, щоб корінь наростав. Накрию агроволокном, просто накриваю, без всяких дуг, без нічого. Просто прикрила, щоб тут зберігалася волога і корінь ріс. Тому що зараз активно наростає на полуниці корінь, тому що на вулиці холодно і росте корінь, а не верх полуниці. Коли ж піде тепло, то тоді, звичайно, ростиме вона уже вверх. Це собаки прогризли дирку. О. І рились там чомусь. Що вони там шукали, не знаю. Може, якийсь клад. Вирішили щось знайти або щось ховали. Ось так. А завтра вдень зніму, нехай вона заколюється.
Таку розсаду треба висаджувати у дуже-дуже рихлу землю. Ось така. Вона з торфом. Я сюди, на оцю територію, висипала мішок торфу і перемішала її з землею. Якщо ж висаджувати в землю, корінь не буде такий гарний, тому що кореню тут легко проростати. Земля не спресована, рихла, поживна. Тут я вносила суперфосфат осінню. Звичайно, він осінню не діяв, а діє він зараз навесні. Цій розсаді, звичайно, треба ще трішки почекати, підрости, щоб її копати. Це вже будуть на пізніші відправлення. Така розсада. В минулому році я вже робила такий експеримент. У мене він непогано вийшов. Надію, що в цьому році буде ще краще. І ще хотіла попросити ті, хто одержує посилочки, будь ласка, відписуйтеся, чи все там добре дійшло, чи все там правильно я поклала. Тому що всі ми люди, все може бути. Тому, будь ласка, відписуйтеся. Хоч в Viber, хоч в коментарях під відео, будь ласка, пишіть. Це навіть буде теж хорошо. Звичайно, я у відео не можу там, ну, в коментарях тих, кого я не знаю, я, звичайно, не буду знати, що це <laughs> іменно ви відписалися. Тому бажано, звичайно, відписуватися. Сьогодні я відправляла і на ложка, і по предоплаті. Ну, звичайно, я, якщо витягую з касети і відправляю, то, звичайно, я стараюся брати предоплату, тому що стаканчики можна і повернути, можна і, якщо, звичайно, людина не прийде на пошту і не отримає посилку. А от касетка, ну, хоча можна зараз і касетку повернути, нічого страшного, тому що зараз ще холодно. Не бійтеся зараз отримувати розсаду, зараз вона ще не активно росте.
Зараз можна подержати її в холоді. Це не літо і це не осінь, коли полуниця зав'яне у вас. Зараз вона, да, вона вже прокинулась, вона вже не спить, тому що полуниця починає рости, коли температура піднімається до 5 градусів ґрунт. І полуничка вже потрішку наростає корінь. Так як відомо, корінь починає рости першим. А коли вже появляється тепло до 10 і вище, тоді вже росте листочок. Ну, з листочком, звичайно, вилазять і шкідники. При 10 градусах вже починає вилазити кліщик. Да, я не показала ще, ми вже почистили ось сьогодні. У мене була помічниця. Почистила оцей верх і аж до самого низу. Із 10 години до 5 вечора. Чому так швидко? Тому що ми з осені чистили полуницю. І тут дуже мало було листа. Ось які кучки невеличкі. Зараз уже, звичайно, темнувато, ну ось їх видно, воно кучки. Кучки ми ще не поприбирали. Головне швиденько почистити, а потім вже будемо далі. Тут у мене полуничка була трішки прикрита агроволокном. Я її вже поливаю, тому що вже дуже сухо. Такі суховії дули, що видули вологу. Я сьогодні навіть копала росаду. Дуже хорошо копається, обтрушується земля, тому що вона не мокра. Ось так чистимо, залишається якомога менше листочків, особливо старих, залишаємо молоденькі. І ось отам аж донизу, оце ось, як бачите, і ось аж донизу почистили. Так. Чистили в основному руками, секатор майже не приміняли. Тому що старого, сухого тут немає. Так що я от в минулому році, осінню у нас просто був час, і я вирішила просто почистити полуницю. Подивитися, як вона буде зимувати і все. Зимує вона прекрасно, якщо, звичайно, не стара полуниця. Стара полуниця, яка вилазить із землі і сердечко все зверху, та не перезимовує. Тому з осені її треба замінювати. Так і ми отут робили на Сирії. Тут у мене плівка, я показувала, дуже порвана, тому що їй вже третій рік. То я думаю, ми знімемо плівку, подивлюся, що там із каплею, можливо, поміняємо каплю. І я думаю, зверху накриємо агроволокном. Ну, подивимося, якщо в мене вистачить. Ну, а не вистачить, значить, куплю. Тому що наймати людей, рвати тут бур'ян, то виходить дорожче, ніж агроволокно. Тому що вирвати бур'ян треба не один раз, а десь разів два до плодоношення. І після плодоношення теж разів два треба вирвати бур'ян. А можливо, і частіше. Смотря яке в нас літо, чи дощове, чи ні. Тому ось так. Буду краще купляти агроволокно і накривати все, щоб менше було роботи. У мене ось там, як бачите, там все накрите, майже все агроволокном. Так що, я думаю, все буде добре. І, до речі, та полуничка, яку я висаджувала солому, а потім агроволокно зверху, вона прекрасно перезимувала. Всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна!